Не буде вже сюрпризом сказати, що Йоханнес Бьо виграє малий кришталевий глобус категорії пас'юту та й великий кришталевий глобус також. Та все ж я вам розповім, як пройшла чоловіча гонка переслідування. Так як Йоханнес Бьо мав дуже велику перевагу над своїми суперниками, відповідно на перший вогневий рубіж прийшов гордість самотності, де здійснив одну хибу першим пострілом, проїхав 150 штрафних метрів та поїхав на друге коло, і тільки в той час приїхали переслідувачі. Де Самуельсон закриває всі мішені та виходить на друге місце. Тар'я, Джакомель, Жаклен мають хиби, Ботан закриває мішені і виходить на третю позицію. На другий вогневий рубіж Йоханнес знову ж приходить у самотності, перші чотири мішені закриває, от п'ята сказала на 150 штрафних метрів будьте ласкаві. Йоханнес виходить першим і Жаклен закриває першим свої мішені. За ним Самуельсон, Перот одна хиба, Ботан чисто. Жаклен вийшов на другій позиції і в 3 секундах відставання Самуельсон. Йоханнес приходить на третій вогневий рубіж, Жаклен дихає в спину. Яка стрільба від Йоханнеса! І виходить першим, в той час Жаклен вже має хибу, та не одну, а дві. Який шанс для Самуельсона, і він майже ним скористався. Та останній постріл хиба. Ботан також не скористався можливістю і хиба. Самуельсон виходить на другій позиції, а за ним відразу Жаклен та Тар'я Бьо. На позначці 8,7 км вже утворилася міні-група Самуельсона, Жаклена та старшого Бьо. На наступній позначці до них приєднався Перот. Останній вогневий рубіж. Йоханнес Бьо відразу хиба першим пострілом, але далі все чисто. І тільки зараз підходять наступні переслідувачі. Зараз буде вирішуватися доля призових місць. Жаклен міг виходить другим та хиба. Перот та Самуельсон скористалися цією можливістю і буде боротьба за срібло на завершальному колі. У спокійному темпі фінішує Йоханнес Тінгнес Бьо. Перот та Самуельсон виходять на фінішний коридор і бачимо, що Перот все ж здався. Самуельсон срібло, Перот бронза. Жаклен випереджає Тар'я Бьо і стає четвертим, старший Бьо відповідно п'ятий.